Всім привіт! Мене звуть Даниїл, я вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні е, будемо говорити, ви дізнаєтесь <laughs> про наше житло. Нарешті ми переїхали вже і можемо розповісти, як це було, з якими складнощами ми зіштовхувалися, що потрібно було зробити, щоб в'їхати, всякі дрібниці. Е, і сьогодні я попрошу, щоб цією інформацією ділився Ігор, тому він чоловік моєї сестри, не знаю, як по-українськи швагер, <laughs> по-польськи, в общем. Е, так що, е, Ігор, привіт.
Привіт, Данік.
<laughs> Ну, Ігор просто цим займався, і він трошки більше може розповісти. Розкажи від самого початку, як ми взагалі знайшли цей варіант.
Привіт всім, мене звати Ігор. Ми запланували їхати в Канаду і, звісно, треба було знайти для себе житло на початку. І ми почали зондірувати це питання, що і як. У нас є друзі тут в Канаді, і ми попиталися, чи вони не допоможуть нам його знайти. Вони нам згодились допомогти, але в Канаді є деякі труднощі з цим. Тут є декілька етапів зняття житла. Можна знайти на маркетплейсі в Фейсбуці безпосередньо на власника, і можна з ним списатися і зняти в нього житло. Але це буває дуже рідко. Взагалом тут всі свої квартири або частини домів, або цілі дома здають таким спеціальним фірмам, які пропонують житло, агентство нерухомості. Для того, щоб зняти в, в агентстві нерухомості, тобі потрібно деякі, так сказати, деяка історія. А ми, як чужоземці, її не мали. Ну, тоді я попросив свого друга, щоб він, так сказати, підписався за нас, і він був е, якби гарантом, як сказати, вла...
Ну, гарантом безпеки, що ми щось не натворимо, що ми будемо платити.
гарантом безпеки, що я приїду, що я буду знімати це житло, що я буду платити, що я е, грошеспроможний, чи як то спроможний, е, що я тут ні на що не натворю, в мене не буде проблем і так далі, і так далі. І я вам скажу, це трошечки потривало, бо е, ми подали цю заявку, вони розглядали її, потім я мав підписувати бумагу, але так як мене тут ще не було, а ми були ще за кордоном, за... не в Канаді, то мій друг е, робив це за нас. Получається, він підписував, висилав нам е, в Польщу, е, ми підписували там, висилали скани обратно, він потім підписував ще раз. Ну, такі <laughs> трошечки ми посилали ці письма друг другу декілька разів. Для того, щоб е, зняти тут житло, потрібно такий завдаток.
Так.
Е, м-
Залог, може навіть не завдаток, який повертається, якщо все добре, в общем.
да. Ти маєш заплатити це, потім м- маєш заплатити перед тим, як сюди в'їхати, ти маєш зап- купити собі страховку, бо без страховку агентства нерухомості не, хо- не хочуть е, запускати жильців.
На будинок страховку, на житло.
На, так, на житло. Е, ну і все, в принципі. Ми домовились попередньо, коли ми приїжджаємо. Ми написали, що ми сьомого числа приїжджаємо, але ж ми сюди не приїхали сьомого, ми приїхали пізніше. І е, ця агентка, вона погодилась нам е, початок місяця не з сьомого числа писати, а з чотирнадцятого чи з тринадцятого числа. І вона навіть погодилась нам зменшити оплату за місяць. Тобто вона не заплатила за, ми не платили за цілий місяць, тільки за трошечки менше.
За півмісяця, з п'ятнадцятого п'ятсот доларів ми заплатили, ну майже півмісяця.
За, да, півмісяця, да. Е, коли ми приїхали сюди, е, звісно, це було трошечки напряжно. Данік, я думаю, розказав чи розкаже ще, як це було. Е, ми тут трошечки відіспались декілька днів і домовились з цією агенткою зустрітися тут в квартирі. Але ж, знову є своє але. Для того, щоб заїхати в цю квартиру, вам потрібно е, заповнити деякі бумаги. Таке зголошення зробити в, в, в определенну структуру. Е, це було, е, ми заповнили внесок на воду, зголошували на воду, тому що тут не можна в'їжджати, не підключивши собі е, комунальні послуги.
Комунальні послуги.
Так. Тому ми, ми спочатку зробили е, це зголошення на воду, нам підключили його, кажеться, в той же самий день або на наступний. Мені при...
Це ми ходили в спеціальний
Заклад такий.
заклад такий, так, державний. Вода державний, а інші вже ні, так.
Так, так, так. Вона державна, і я підписав свої дані, показав е, свою умову, що я тут знімаю, буду знімати тут е, мешкання тут, і вони підключили. Е, ну і все. Е, потім заодно ми, коли ходили по місті, ми ще побачили Нам підходящий банк, ми ще там відкрили собі рахунки в банку.
Про банк, до речі, тут можете подивитись відео. Чи тут десь, коротше, буде. <laughs>
Е, і ми мали ще підключити е, газ та е, електрику. Але тут, е, в Канаді чи в Ред Дірі навіть, е, це приватні такі великі підприємства. <clears throat> Ти маєш, ти, верніше, маєш, ти не можеш піти до них в офіс, ти можеш тільки позвонити до них і замовити цю послугу. Тобто ти кажеш, де ти живеш, ти свої дані кажеш, е, свій I N D-код по-нашому, тут це називається S I N number, е, і вони підключають на твої дані вже ці послуги. Також ми підключили інтернет, але це було згодом. І якщо нам підключили енергію і все остальне дуже швидко, то нам в очередь інтернет поставили аж через тиждень, кажеться. Ми просили їх раніше, але <clears throat> тут велика черга, да.
Черга. То на даний момент ми ще не маємо інтернету. Е, сьогодні п'ятниця, а підключать нам інтернет тільки у вівторок. Тому ми трошки відчуваємо себе не дуже комфортно, тому що мобільний інтернет вже закінчився. Нам Червоний Хрест в аеропорту роздали сім-карти, де було тільки п'ятсот мегабайт інтернетів, дзвінки на місяць безкоштовно, але тільки п'ятсот мегабайт інтернетів. І вже цей інтернет закінчився, домашнього інтернету немає, і ми просто весь інтернет на перекладачів використали <laughs> майже і такі дрібниці. А, до речі, яка ціна за інтернет, пам'ятаєш?
Скажу так, тут е, калібрується від швидкості, тому ми вибрали досить немаленьку швидкість. Я не знаю, чого вона тут так позначається.
п'ятнадцять гігабіт, ви не казав, так?
п'ятнадцять, сорок п'ять, сімдесят п'ять, сто п'ятдесят, якось вони тут іначе, чим, наприклад, в Європі чи в Україні е, позначають. Але ми вибрали так, що можна дивитися на телеку чотири ка без проблем.
Що п'ять людей будуть, вистачить інтернету на всіх.
Користуватися інтернетом.
І це, здається, чи п'ятнадцять гігабіт він казав, бо о, він говорив п'ять можна від початку, але потім вона запроп... говорила п'ять, а потім каже, що ні, п'ятнадцять, здається. І сімдесят п'ять доларів.
Кажеться, сім, сімдесят п'ять, кажеться, сімдесят чи сімдесят п'ять доларів на місяць нам буде виходити цей інтернет.
сімдесят п'ять доларів, так. А просто в чотири рази повільніший інтернет коштував би шістдесят п'ять. І ми, ну, доплатимо десять доларів і вже будемо мати набагато швидший інтернет. А що розповідали, що можна робити в квартирі, що не можна, якісь там правила, щось було?
Я як зустрівся з цією е, агенткою, то Якби з нею повіталися, сказала, що то я. Вона перевірила мої дані, там паспорт і так далі. Потім ми допозаповнили вже нашу, наші умови в двох екземплярах. Я попідписував вже вживу, а не через почту. Вона, е, в свою чергу, заповнила в такий бланк, і на тому бланку позначалось е, ушкодження тої квартири. Тут трошечки було тих ушкоджень, бо тут три, три кімнати, е, плюс денна кімната і плюс ще кухня. Тому вона то, що бачила, то, що я бачив, ми це все записали на такий спеціальний папірець і в двох екземплярах. І якщо, наприклад, ми будемо з'їжджати і ці пошкодження остануться, то буде все окей. А якщо буде більше, то вона з нас зніме частину кауції. Або якщо ми захочемо, щоб нам не знімала, то ми маємо просто усунути ці проблеми.
До речі, за страховку житла. Скільки ми заплатили і...
Е, значить, мій друг, коли тут в'їжджав декілька, не декілька років, багато років назад, то вони платили триста вісімдесят доларів канадських в, в рік.
Тікай отсюда.
Нам це обійшлось, бо з його допомогою це було, нам обійшлось двісті, двісті тридцять п'ять чи двісті тридцять шість доларів е, на рік.
Тут все пусто, мебелі не було, тому нам прийшлось щось купувати дешево, щось люди віддали. Тут на маркетплейсі в Фейсбуці можна знаходити безкоштовну мебель, там ліжка, якісь комоди і так далі. Тому ми шукали, стягували. Поки що ще не все обставили, але більш-менш вже <laughs> спати є на чому. І, до речі, тут така цікава штука з квартирами – це е, пральня, е, щоб прати одяг. Взагалі в квартирах у нас е, вважається будинок, а в квартирах взагалі немає е, пральних машинок, і в них пральні машинки внизу під'їзду, якби в підвальному приміщенню, і кожен приходить і за гроші е, пере свій одяг.
Також сушить.
<laughs> І, і сушить, так. Це трошки незручно і не дивно для нас, ну але є як є. Тобто кожен місяць люди платять. І е, вставити в квартиру, ну, принаймні в орендовану квартиру е, пральну машинку не дуже легально вважається. А у нас е, будинок, і у нас якби є перший поверх, і є підвальне приміщення, якби цокольне таке приміщення, де живуть, де живе інша жінка, і у кожного є свої машинки, що ми стираємо, і вони просто величезні. Там, я не знаю, тижня <laughs> два-три треба збирати, щоб на одну стірку вистачило. І сушка, і дуже зручно, що воно відразу і висушує, висушує також одяг, і все сухе відразу. Не треба там розвішувати по всій хаті, щоб сохло.
Зараз переїжджаємо на нашу нову квартиру, в наш дом вже від друзів. Ну, на цьому все. Поки що це все, що ми знаємо про оренду житла, з чим ми зіштовхнулися, з якими проблемами, зі страховкою, що тут дуже тяжко зняти без репутації і так далі. Е, якусь іншу інформацію дивіться, задавайте обов'язково питання, якщо ми щось пропустили, будемо відповідати, е, або знімемо окремий ролик, якщо буде дуже багато запитань. Тому слідкуйте, підписуйтесь і до нових зустрічей. Па!
Пока.
Запись пошла. Ой. Так, надо снять, бо я те відео в тиктоке снимал.